Стаття сто шістдесят шість Податкового кодексу України зазначає, в яких випадках ви можете повернути податкову знижку вісімнадцять відсотків. Ці кошти були сплачені вашим роботодавцем у вигляді сплати податку на дохід фізичної особи П Д Ф О. І у разі, якщо ви здійснювали внески на програми накопичувального страхування життя, тобто на вашу приватну пенсію, держава повертає ці вісімнадцять відсотків. В наступному році ви зможете подати декларацію в податкову і отримати відшкодування цих коштів. Знання закону ви зможете користуватися всіми перевагами. Хто не знає закон, то не користується. У нас існує закон про недержавне пенсійне забезпечення, і кожен українець може відкрити собі приватну пенсію. Переходьте до мене в телеграм-канал і дізнавайтеся.